Оля, так?
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Тихо-тихо сяють зорі у небесному просторі, а одна із них така мерехтлива, гожа, світла, наче квіточка розквітла, золотиста і ясна.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що зійшов з небес до нас, милу вість вона приносить, що надходить кращий час.
Не в золоченій палаті, а в вертепі бідній хаті Божий син прийшов до нас. Не у шовках, не в перині, а у яслах ще й на сіні, не покритий він лежить.
Радуйтеся, добрі люди, збирайтеся звідусюди, до вертепу прибіжіть, поклоніться тій дитині і собі, і своїй країні, щастя й долю попросіть.
Звольте гостей прийняти, бо далека нам дорога, ми будемо колядувати, про вість радісну звіщати і славити Христа Бога.
Там мене дали.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Господарю, господине, з Різдвом святим дозвольте вас, дітей і іншу сиротину, і вашу вірну челядину привітати в добрий час. Христос рождається з-поміж нас. З усіх країн, з усього світу до Вифлеєму йдуть з привітом, то суходолом, то морями, то робітники, селяни. Спішать великі й малі, батьки йдуть і матері, дитину Божу, щоб зустріти, Ісуса хочуть привітати, йому колядку заспівати.
Із рідної верховини, із високої полонини ми до вас ідемо, добру вісточку несемо. Там у горах, де ялиці, наче свічі чарівниці, буйні вітри віють плаєм, ми вам вісточку звіщаєм. Там ми чули з неба співи, що родився син від діви, мир всім людям, що в неволі, ждали щастя, ждали волі.
Направду, чудо це було, якого світ не бачив зроду. В ту ніч дивлюся над селом, зоря палає з небозводу, і промінь кидає ген-ген. Де Вифлеєм палає в смутку, і всі ми стали, як один. Я з дива з рук пустив аж дудку. І кажу: браття, новина, щось сталось тепер важно. Спішити конче треба нам за сяєм зірки у дорогу.
Аж тут над нами гомонить ангельська пісня милозвучна, і ангел каже:
Вам спішіть, всім треба нерозлучно, бо в Вифлеємі народився довгожданий наш Месія, і Ірод важко засмутився, що стала тілом ваша мрія.
Ідіть, поклін йому служіть від свого бідного народу і пильно разом стережіть перед мечем царя Ірода.
І за зорею ми йшли умить до міста Вифлеєму. Месію в яслах там знайшли малу народжену дитину. Ми Ісусику вклонились, Богу Господу молились, пісню вдар йому співали, на сопілках вигравали.
Вифлеємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Сталося велике чудо серед нас, народився у вертепі Христос Спас. Знищить зла окови, прийде час обнови і мир всім на землі. Знищить зла окови, прийде час обнови і мир всім на землі. І ми, діти України, ликуймо,
Рождества Христа Месії святкуймо, честь Божій дитині, слава Україні, всі разом співаймо. Честь Божій дитині, слава Україні, всі разом співаймо.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати. Ну в шию всіх їх гнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась.
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царем усіх тримаю під своїми ногами. Над усіма владну руку простягаю. Кого хочу, смертю скараю. Як я скажу, так і буде, нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули, що до тебе якісь три князі прибули.
Киями геть, усіх прогнати.
А може, маєш що сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати.
Три слова.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога праведного, Пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога праведного, Пречистої Діви, Діви Марії.
Що ви за люди? Звідкіля прибули, що по дорозі цікавого чули?
Я князь Володимир, великим мене звуть, вивів державу на добру я путь. Віру християнську її подарував, у Києві храми злотоверхі збудував. Йду із миром і добром несу для царя гостинці від центральних українців.
Я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддавало мені поклін. Народові справедливий закон я дав, за що народ мене мудрим призвав. А зараз несу свій поклін дитині, бо він всемогутній, бо він єдиний. За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму. Для Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Я князь Данило, Галицької землі володар, місто Львів сину збудував, як дар, і місто це в підніжжі Карпатських гір всій Україні до рідного подає примір. Я йду до немовляти заходу, дари віддати, від народу свого вклонитись і Спаса помолитись.
Ми дізнались, що у убогій ясині дитятко, цар неба і землі, спочило на сіні. З колядою, з небесною зіркою йдемо його привітати і поклін йому віддати. Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Іншим путем повернулись, погану, безстидну, безбожну Іроду не повідали, Погану, безстидну, безбожну іроду не повідали.
Коли вчув я цю новину, що Бог народився, не маю спочину. Ні хвали, ні честі не може цього знести. Воїни мої вірні, отримуйте наказ. Знайти Месію, а як ні, то вбити всіх моїх дітей враз.
Вірні царю ми тобі, поки ще живемо, де б не був оцей Месія, ми його знайдемо.
Дайте рученьку, ще й злочину, всю правду вам скажу про наречену, про долю вашу, що вас чекає, хай щастя і доля вас не оминає.
Ти краще скажи мені, де народився Христос, цар неба і землі володар.
Скажи, ворожбите, де народився ізраїльський вождь?
Вош? Вош народилась в мене на голові.
Скажи, де народився Месія.
Я, паночку, ані орав, ані сіяв, хоч беріть мене до суду, контингент здавати не буду. Ось, бери з мішка книгу Талмуд, подивись добре, що написано ось тут. Ой, не най, пропав твій царю рай. Ось тут написано, що Месія народився. Зараз, зараз, може в Києві, чи Львові, Тернополі, чи Кракові.
Гострий меч над твоєю головою, негайно виконає царську волю. Кажи, де народився Ісус Христос.
Дома я маю книжок цілий стос. Тепер поглянемо єврейський Талмуд. Ось гляньте, що написано тут. Христос народився в печері, що висічена у скелі, у Вифлеємській пустелі. Більше я вам сказати не можу і здаюсь на славу Божу.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія з Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі
Добрий вечір. А у вас гості? А купіть на що і мості. Мене то є всякі речі, все смачне з моєї печі. Може булки, може рибки і цукерки від Рошен. Одяг від Зари, може заключим договір для доброї справи. Ви чого так розкричали, слова ваші є пусті? Ви б до рабіна подались, він є мудрий страх ночів. Він сказав би, я це знаю, що месії тут немає. А все це мрія лиш і сон. На що то і співи, і шопки, і дзвоники. Та до корчми би краще вам піти. І в мене ціми самогонки, що шнель закрутиться світи. Месія скоро ще не прийде. А як народиться мой-мой, сам рабін проти нього вийде, а не якийсь пастух там гой.
Мовчи, проклятий жидовин, настали інші вже часи. Ти йди собі до Палестини, а нас спокою полиши. Вже скільки можна торгувати, обдурювати бідний люд. Працюємо ми всі завзято, і славим буде весь наш труд. Ми славимо Бога і торжествуємо, бо народився нам Месія, усіх покривджених надія.
Вы что, Рождество празднуете? Глупые, смотрите сюда. Я вас научу, как жить. Разве жизнь кто-то может оценить без меня, царя тела и души? Красота, доброта, все это белиберда. Тогда жизнь чего-то стоит, когда в кармане лишний рубль. Разве то, что дает нам добро? Кому, за сколько ты его продашь? В мире золото единственный бог и власть. Ему клоняются бедный и богач. На все готов я, чтоб овладеть миром. И неважно, сколько стоит ваша жизнь. Войну не просто остановить.
Ох, який благородний пане, щиро вас радий вітати. Я вам прислужитись готовий.
Ну что, укладаем договор?
Пиши.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани! Ти геть від них, нечиста сило, мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, всіх потішить, усіх звеселяє, і війні вже кінець з ним прийшов.
Ну-ну-ну, я що вам свого докажу. Я про вас смерті Іроду розкажу.
Слова всі ваші тут я чула, одначе шкода думать щось. Хіба б ногами я стягнула, тоді вам може бути й так, бо все це сни великолітні.
Мовчити, смерте, досить нас. Ти скосила юних побратимів, скосила воїнів, захисників. Ти зло скоси, нехай закінчиться панування лиха. До нашої хати не заходи, бо треба нам ще жити, державу вільно знов творити. На власні очі бачим нині, то є Месії наш ворог, то хоче нашого розбрату. Найвища нині вже пора, що з молитвою заради.
Змилуйся, змилуйся, ласкавий пане, твердий наказ ми маємо, тебе Христа шукаємо. Лиш не дамо Іродові руки, бо серце маємо.
Де ви слуги мої вірні, йдіть мерщій до Криворівні, що в українських Карпатах ми в великих тарапатах. Хай лишають свої вівці і мандрують Чернівці, і в Одесу, і в Херсон, а з Херсона аж за Дон. Хай дітей всіх позбирають, Чорне море хай кидають. Хай загине цей негідник, самозванець, мій наслідник. Треба хату обшукати, чи немає тут дитяти. Ах, ви тут його сховали, ще йому ся поклоняли.
Тут я сповнюю Божу волю і покривдженим поможу. Геть від них. Це Божа справа, ти до них не маєш права.
Добре, що я тут їх маю, зараз смертю покараю. Оце смерте, твоє жниво, поспішай же, живо, живо.
Хто тут кликав вже за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, і тепер допоможи всім їм голови зніми.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу вже віднині. Ось ти, Іроде проклятий, враже лютий і завзятий. Стою тут перед тобою, в руках з гострою косою. Тепер буду твоїм суддею, і згідно з волею моєю здійсниться присуд Божий, неминучий, страшний для тебе і болючий. І вироку Божого суду я, ангел смерті, виконавцем буду.
Змилуйся хоча б на мить, я знаю, що добрий нарід усе мені простить.
Не викупишся ти ніякою ціною, бо взяв ти вічний союз з пекельним сатаною. Згинь ти, проклятий!
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, коли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, коли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть,
Коти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Боже, що за диво! Все скінчилося щасливо. Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Найвищий часом, добрі люди, дорогу дальше вже йти, звістку радісно нести про вифлеємське світле чудо.
Та поки вийдемо звідсіль, бажання треба нам зложить, щоб вам було користь піль і з лук, що було що косить.
Щоб стодола до вершка стояла збіжжя золотого, щоб зерно було до мішка, та щоб грошей ми мали много.
Щоб вівся вам усякий скот, і коні, вівці, і корови, та щоб не знали ви гризот, і щоб завжди були здорові.
Щоби хвалили ви Христа, що днесь родився в Вифлеємі, щоб кращий час для вас настав, це вашим душам незнайомим.
Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Зачекайте, зачекайте, ви так швидко не втікайте. Ви так просто не ідіть, як прийшли, то щось просити. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати щось повинні. Ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. Ще пів відра салату, щоб зайшли ми в крайню хату. Як усе то даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Це привалить вам у хату і буде все на тюлий гуд. Alles, alles nicht kaputt.
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину, хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру правду у буденних битвах. Не ламайте його волі, честь йому віддайте і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
В день святий Різдва Христового бажаєм щастя вам земного, бажаєм в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за ваше вміння, за терпіння своє надасть благословіння.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам, Боже.
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні дай вам Боже.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі дай вам Боже. Бог
Вічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Я віншую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, а біда від вас біжить. Хай дають вам молоко, кінь, корова і бико. Хай розквітне кожен фрукт, хай яйце знесе когут. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.